От населенных пунктов, которые, ну, освобождаются, на самом деле не остается ничего.
Нет, подожди, ты не можешь с чем, с тем человеком, который считает, что Крым не российский.
То есть западники сконцентрировали в своих странах всю власть и абсолютно отделили народ от принятия решений, решая все за них.
Стены у нас уже продувают так, что нам не надо даже летом кондиционер домой.
Или вы до сих пор понять не можете, что, ну, не победить вам Россию матушку никогда?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут я вам розкажу про те, наскільки росіяни налякані подіями на Близькому Сході і чи справді в Кремлі в буквальному сенсі приміряють на себе той самий сценарій, який зараз відбувається з Іраном. Про все по черзі, а ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, друзі, давайте разом гуртом зробимо останній ривок для того, аби закрити наш збір в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Нагадую, що ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. І будемо щасливі, якщо саме ви саме сьогодні задонатите нам для наших військових. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску.
Нехорошо самого себя цитировать, но я говорил, что из ковида мир выйдет войной. И в этом есть очевидные исторические закономерности. Вот то, что мы сейчас видим, почему это происходит? Во-первых, абсолютно больше нет никакой ценности человеческой жизни. Во время ковида все привыкли к тому, что каждую неделю умирает столько людей, что само понятие, что ну хорошо. То есть это перешло в категорию статистики для Запада. Второй очень важный момент, что удалось настолько сконцентрировать в руках правящей элиты власть, что и близко не было возможно по тому мандату, который выдавался на западных выборах. То есть западники сконцентрировали в своих странах всю власть и абсолютно отделили народ от принятия решений, решая все за них. А также за счет того, что они полностью построили систему таким образом, что как можно дольше оставаться у власти, перестала происходить смена элит на Западе, перестала чувствоваться вот эта конкурентная борьба. То есть Deep State абсолютно стал доминировать. Нет обновления элит. Идет загнивание западных элит.
В мировом большинстве другой подход и к воспитанию элиты, и к смене элит, и совершенно иное понимание элиты. И вот, кстати, вот этот другой подход демонстрирован сейчас нам в России, в частности, программой «Время героев», когда мы видим, как формируются новые истинные элиты России. И не случайно Владимир Владимирович вот на встрече с ребятами, многих из которых я знаю лично, настолько внимательно относится к каждому и, объяс... и говорит им, что мы одна команда. И действительно, это люди, которые являются элитой страны. Но э, также, ну так совпало или не совпало, что двенадцатого числа День России, как-то часто бывает в нашей истории, уже не важно, с чего этот праздник начался. Важно, во что мы его сами трансформируем.
І якщо раптом вам здалося, що на Росії відбулося прозріння, вони все усвідомили, переосознали і тепер хотять все змінити, <laughs> то, звісно, ні. Там ми знаходимо класні, прикольні відосики про те, як самі Росії бідкаються і незадоволені життям в Росії. Але зрештою, здебільшого російське суспільство, кров від кров, кістка від кістки, шкіра від шкіри, геморой від геморою Путіна. І вони всі так само, як і раніше, бажають нам смерті. Он тіктокерша, яка ще більше погрожує дати по щам Україні. Ну от правильно, чим далі від фронту, тим більш агресивна риторика. Мовляв, не треба пред'являти ніяких претензій до Путіна і до Росії. Треба в нашого, тобто в президента Зеленського, питати, чому з нами відбувається те, що відбувається. Зрештою, так. Це ж прям з Банкової по нам все запускають. Це відомий такий приклад того, як росіяни намагаються перевести стрілки. Це не вони винні, це ми. Це не вони агресори, це ми. Це не вони нападали, це вони від НАТО захищаються. Але зрештою, здається, що ніхто не буде після фіналу цієї війни питати, яка саме ти тіктокерша? Та, яка погрожувала ще більше Україні, чи та, яка розносила С В О і День Росії? Всі, всі як один будуть відповідати за цю війну.
Доброе утро, чубатые. А чё плачем? Путин. Путин разнес Киев, Путин разнес то, Путин разнес это. А какие претензии к нашему-то президенту? У вас вроде как свой на экраше, да, есть. Вы ему-то претензии предъявите? Почему он делает так, чтобы ответка такой была? М? Или вы до сих пор понять не можете, что, ну, не победить вам Россию, матушку, никогда?
Она вам по щам как следует.
І ви, певно, вже навіть могли забути, хто такий пропагандист Красовський. А ми тут для того, щоб вам нагадати. Це один був із улюбленців Маргарит Сіманян, незважаючи на те, що він, ну, звісно, не відкритий, але гей, і це знають абсолютно всі, навіть із характерними хворобами, він довго-довго будував таку собі кар'єру україноненависника, хоча у чотирнадцятому році був на Євромайдані і навіть щиро за нас вболівав. Але йшли часи, йшли часи, бабос капав і Красовський перевзувся. Вже під час СВОшечки Красовський говорив про те, як треба топити українських дітей. До речі, за це, а може за щось ще, він поплатився тим, що його попросили все ж таки на вихід. І довго-довго його якось публічно не було, аж тут прорвало. Записує якісь дивні інтерв'ю, їздить Росією, показує Росію і не тільки. Я б сказала так, збирає коментарі якихось місцевих божевільних, маргіналів і юродивих. Бо от один із спікерів Красовського розповідає, що, виявляється, не можна спати із тим, хто вважає Крим не російським. Здається, в Росії вже давним-давно все прописано. З ким ти маєш спати, як маєш спати, що таке сім'я, як стосунки мають виглядати, які статі існують. Ну, тобто, не те, що в труси залізли, а залізли навіть глибше, аніж гінеколог на тому гінекологічному кріслі. Але ж ні, виявляється, глибинний народ вимагає ще глибшого контролю.
Что когда у тебя не совпадают представления о том, чей Крым, спать с этим человеком не надо.
Да ладно!
Что?
То есть вместо того, чтобы просто трахаться, вы обсуждали, чей Крым?
Нет, подожди, ты не можешь трахаться с, чем, с тем человеком, который считает, что Крым не российский. Но ты не можешь по-животному трахаться с человеком, который считает, что подвиги адмиралов тысяча восемьсот пятидесятых годов — это что-то пустое. Чего?
Но ты пойми, ведь, ну, то есть вопрос же не тоже, не то, что...
Ну вот ржут твои, как бы, считают меня за какого-то юродивого, наверное.
Но... Нет, я не сейчас за уродива, просто, ну, уж сколько раз я трахался с людьми, которые считали Крым не российским. А, ну,
Сколько раз?
Ви знаєте, Орвел був талановитий, а все сьогоднішнє російське не талановите. Але вони все одно намагаються наслідувати прикладу світового генія. Одним словом, один пропагандист, господи, як би це перекласти, пояснює то, чому, навіщо і для чого розпочалася війна. Мовляв, їхні діди воювали за те, щоб на землі завжди був мир. Але Росія почала війну, щоб закінчити війну, для того, щоб повною мірою зрозуміти подвиг дідів, які воювали, щоб не було війни.
Якщо ви нічого не зрозуміли, то sorry, то не я винна. Я ледь не буквально недослівно вам перекладаю те, як пропагандисти просто жонглюють словами. І річ не в тім, щоб пояснити, чому, навіщо і для чого ця, ця війна. Річ в тім, щоб просто максимально зґвалтувати свідомість росіян, які це чують, щоб вони, в принципі, перестали задавати будь-які питання. Війна почалась, щоб не було війни, щоб завершити війну, яку почали або не почали, бо почали... А! А ми ще дивуємося, чому вони такі тупі.
Вот наше поколение, ныне живущее, и в том числе воюющее, мы, пожалуй, первое послевоенное поколение, которое может оценить, чего стоила та победа. Все те, кто прошел Мариуполь, все те, кто прошел Угледар, все те, кто девять месяцев выдавливал противника из Курской области, все те, кто знают, что такое терять товарищей, знают, что такое, когда от населенных пунктов, которые, ну, освобождаются, на самом деле не остается ничего. А мы, как никто, понимаем эту победу и знаем, чего стоит до нее дойти, но дойти до нее надо.
Ох, цікаво, в якому ж столітті росіяни таки встануть з колін, бо це стало таким, знаєте, несмішним мемом, який характерний для багатьох десятиліть і багатьох поколінь росіян. Он росіяни в Ханти-Мансійську просять розселення, бо живуть у ветхих домах. При тому, коли ми показуємо будь-які будинки, які розвалюються, це ж стосується, ви самі чудово знаєте, хто нас дивиться постійно, всіх, всіх без винятку російських регіонів. Таке враження, що справді за Москвою більш ну нічого немає. Щоправда, є те, що повторюється і є стабільним для всіх цих регіонів. Ніхто ніколи не реагує на звернення росіян. Мовляв, всі кругом інваліди, самі робити нічого не можуть, не можуть довести до ладу своє помешкання, а держава, звісно, забила на всіх. Слухайте, тут би мав з'явитися якийсь російський коментатор, який би запропонував не жити в розвалінах, не жити в таких умовах, а спробувати заробити і відправитись на С В О. Ну і що, що інваліди? Он, там і поранені, і на милицях, і скоро на візках будуть воювати. Ну кому яка різниця?
Здравствуйте, уважаемый Александр Иванович. Обращаемся к вам э, с просьбой жителей э, Ханты-Мансийского автономного округа Тюменской области, Сургутский район, поселок Белый Яр.
Мы обращались с нашей проблемой по поводу расселения ветхого жилья, в котором жить просто невозможно ни нам, ни нашим детям, нашим родителям, инвалидам, внукам. Всем просим вас просто крик о помощи. Обращались отцу поселка Белый Яр, и Следственный комитет, и в прокуратуру писали заявление, но всячески бездействие привело нас к тому, что нам приходится записывать вот такое обращение к вам. Просить, чтобы расселили невыносимые условия проживания в поселке, в домах. Прорывают свечи, у нас по, трубы полностью. Мы живем на просто две сваи и пустота. Руки просто входят под пол.
Мы живем на севере, и у нас тут практически девять месяцев зимы.
Полностью.
Вы сами прекрасно понимаете. Дует из всех щелей, очень холодно.
У нас на трехкомнатную квартиру выходит пятнадцать тысяч рублей. Оплата коммунальных услуг, это не считая помимо свет и вывоз мусора. Это гораздо вдвойне дороже, чем в капитальных хороших домах. Стены у нас уже продувают так, что нам не надо даже летом кондиционер домой. Дети болеют, полы холодные, балкон запенен, там полностью все. Можно через окна уже выходить просто на улицу. Не нужно выходить в подъезд. Комаров, мошек с подвала всего очень много.
СВОшник вкотре вже стільки часу минуло, а вони все ще бідкаються і жаліються, що держава їх нічим не забезпечує. Ба більше, навіть коли СВОшники мруть, то не виплачують компенсації, а навпаки гроші вимагають у рідні. Абсолютно все, в чому вдягнений строковик чи не строковик, не має жодного значення. Все це спочатку за власний кошт, ну а потім ще й поховання теж. І це при тому, що я нагадую, що Лапті Аладдіна пропонує ще і ще і ще мільйони російських родин зробити нещасними. Спочатку скинутись на те, щоб їхні близькі відправилися на війну, ну а потім, судячи з усього, далеко відходити не треба, одразу можна купувати і місце на кладовище. Хм, яка ідеальна формула для того, аби просто утилізувати русскоговорящее російське населення.
Знаете, что самое несправедливое? Государство нас ничем не обеспечивает, мы сами все покупаем.
Там, короче, ситуация такая. Ты, короче, подписываешь.
Бронежилет за свой счет, форму за свой счет. То есть э, то, что нам, да, то, что нам родители присылают, э, эти командиры все забирают.
Короче, ты все, короче, сам покупаешь. Я вот, я срочник.
Я тебе вот крест даю.
Я срочник, я не контрактник, я срочник. Я в Украину поехал. У меня там пацаны из Самары, короче, были тоже. Чисто случайно встретились. В блиндажах живут, света у них там, генератор, вообще это все сами покупают за свой счет.
Да.
Я приехал в Украину на КамАЗе, груженный снарядами. Только из КамАЗа вылез. двести метров отошел. Как снаряд в КамАЗ, и все снаряды, которые в КамАЗе были, все взорвалось.
Что, не совру вам, там знаете, сколько сейчас э, очень срочников молодых? Очень много.
Я
В Самаре у нас погибло, вот не соврать, наверное, за раз похоронили, наверное, десять-двадцать человек срочников.
Это за день.
Ну да, это было, может, дней, наверное, десять назад, двадцать дней.
двадцать, двадцать пять, двадцать, почти, короче, месяц назад.
Да.
Я, я лично домой отправлял двухсотых в гробу. Ой.
И при этом вы еще платите, чтобы забрать ребенка, на, чтобы похоронить.
И еще родители сами едут и забирают его.
Да, еще и платите. Там, понимаете, если, допустим, вот ребенок погиб или кто-то, да, родственникам звонят, но они сначала вообще не звонят, не предупреждают, ничего не говорят. То есть пока родственники сами ничего не делают, то есть если вдруг уже все, наш, то есть подтвердилось, что это ее, их человек, они платят деньги, чтобы забрать тело человека, то есть своего родственника тело или куски, забирают оттуда, и при этом еще сами приезжают, сами за свой счет покупают их оттуда, еще и платят похороны за свой счет.
И при этом еще сами, и при этом еще сами приезжают за ним.
Но там государство на похороны тысяч, наверное, сто-двести.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно, під завершення нашого випуску не забувайте лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почуте і побачене. І обов'язково шукайте в описі до нашого відео посилання на наш збір. Ми підтримуємо шістдесят сьому окрему механізовану бригаду і збираємо двісті п'ятдесят тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення. Донатьте заради нашого майбутнього і заради перемоги нашої армії. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!